Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка! Усі знають, що малята люблять іграшками гратись. Хтось машинку розганяє, а хтось ляльку прикрашає, хтось ведмедя колихає, пісеньку йому співає, хтось конструктор розкладає та із нього поскладає і хатинку, і машинку, і ще на стіну картинку. Хто б усім нам розказав, що з конструктора він склав? А складати ми сьогодні з вами будемо довгі та короткі слова за допомогою конструктора. Сир, яке це слово? Довге чи коротке? Так, це коротке слово, тому конструктор візьмемо сюди короткий. Машина, яке це слово? Довге чи коротке? Вірно, машина – це довге слово, тому конструктор беремо довгий. Наступне слово мак. Яке воно, довге чи коротке? Вірно, це коротке слово, тому беремо короткий конструктор. Собака. Яке це слово? Довге чи коротке? Вірно, собака – це довге слово, тому конструктор покладемо сюди довгий. Жук. Яке це слово? Довге чи коротке? Так, це коротке слово, тому конструктор беремо короткий. Корова. Яке це слово? Довге чи коротке? Вірно, корова – це довге слово, тому беремо конструктор довгий. Кіт. Яке це слово? Довге чи коротке? Вірно, це коротке слово, тому конструктор беремо короткий. Дерево. Яке це слово? Довге чи коротке? Вірно, малята, це довге слово, тому конструктор беремо довгий. Ну що, малята, сподобалося вам будувати конструктором? До наступних зустрічей! Чекаю з нетерпінням!